МАРІО БЕНЕДЕТТІ. Міс Амнезія. Дівчина розплющила очі і відчула збентеження від безладу у власній голові. Вона нічого не пам'ятала, ні свого імени, ні віку, ані як вона виглядає. Побачила на собі коричневу спідницю і кремову блузу. Жодної сумочки. Її наручний годинник показував чверть по четвертій. Відчула, як розм'як язик, як пульсувало у скронях. Дівчина зиркнула на свої руки і побачила вкриті прозорим лаком нігті. Вона сиділа на лаві серед порослої деревами площі, у центрі якої дзюрчав старий фонтан із янголятками та чимось на кшталт паралельно розміщених тарелів. Він видався їй жахливим. Зі своєї лави вона бачила крамниці та великі вивіски. Зуміла прочитати «Нагаро», «Кіноклуб», «Меблі Порлі», «Марш», «Національна спілка». Поряд із лівою ногою заважила трикутний уламок дзеркальця. Підібрала. Була певна хворобливої своєї цікавості, підносячи його до обличчя свого ж таки, ніби зараз побачить його вперше. Однак це не викликало жодного нового спомину. Спробувала підрахувати свій вік. Років 16-17, подумала. Дивно, вона пам'ятала назви предметів, знала ось це лавка, там далі колона, там фонтан, ще далі вивіска, проте не потрапляла локалізувати себе у якомусь просторі, у якомусь часі. Вона подумала тепер вголос. Так, мала би мати 16 чи 17 літ, лише аби переконатися, що речення це іспанською. Запитала себе, чи знає ще якісь мови. Ні, нічого не пам'ятає. Однак відчувала полегшу, затишок, майже невинність. Звичайно, була подивована, проте здивування їй зовсім не дошкуляло. Мала неясне відчуття, що так значно краще, ніж оте щось інше, ніби за її спиною лишилася якась гить, якесь жахіття. Над її головою зелень дерев грала двома відтінками, майже ховаючи собою небо. До дівчини підступалися голуби, та ошукані одразу дріботіли назад. Їй направду не було їх чим пригостити. Довкола лави вирував людський світ, не звертаючи на дівчину жодної уваги. Тільки якийсь хлопець витріщався на неї. Вона була готова до діалогу, навіть жадала цього, однак ці нерішучі позирачі ніколи не потрапляють здолати своїх вагань, тож ідуть собі далі своєю дорогою. Але хтось таки виокремився з людського потоку. Чоловік років 50, елегантно вбраний, бездоганно причесаний і за графою краваткою та чорною течкою. Дівчина передчувала, що він заговорить до неї. Може, він мене упізнає, подумала, і злякалася, раптом цей типок знову поверне її в її минуле.
Вона б почувалася такою щасливою у своєму затишному забутті. Але чоловік просто підійшов і поцікавився: «З вами щось трапилось, панянко?» Вона довго розглядала його. Типкове обличчя викликало у ній довіру. Насправді, довіру у ній викликало геть усе. І якусь мить тому я розплющила очі на цій площі і нічого не пам'ятаю, нічого, що було раніше. Відчула не потрібно більше жодних слів. Збагнула, що посміхнулася, коли побачила посмішку її на чоловікових губах. Той простягнув їй руку, мовив: «Мене звуть Рольдан, Фелікс Рольдан». «Я свого імени не знаю», – відказала дівчина, проте руку його потисла. «Байдуже, вам не варто залишатися тут. Ходімо зі мною, хочете?» Звичайно, вона хотіла. Коли підвелася, помітила, що її знову обступили голуби, і зміркувала: «Яке щастя, я висока». Чоловік на ім'я Рольдан лагідно взяв її за лікоть і повів. «Тут недалеко», – сказав. Яке воно те недалеко? Байдуже. Почувалася туристкою. Ні за чим не банувала, хоча не могла пригадати жодної дрібнички. Мимохідь оплела міцну чоловікову руку своєю тендітною. Його костюм виявився м'яким, тканина гладенькою, дорогою. Вона зиркнула дгорі, чоловік був високим, і посміхнулася. Той також посміхнувся, однак цього разу дещо розтулив губи. Дівчина розгледіла золотого зуба. Як називається місто, вона не питала. Він сказав сам: «Монтевідео». Слово полетіло в бездонну прірву. Порожньо, зовсім порожньо. Вузька вулиця, якою вони тепер йшли, уся була в ремонті, дибки стирчали плити. Автобуси проїздили попід сам хідник і час від часу розбризкували багна. Дівчина провела рукою вздовж ноги, відтираючи кілька темних крапель. Збагнула, що вона без колгот. Колготи, пригадала вона слово. Подивилася вгору і побачила кілька старих балконів, на яких сохло прання, і чоловіка в піжамі. Вирішила, місто їй подобається. «Прийшли», – мовив чоловік на ім'я Рольдан біля якихось подвійних дверей. Він пропустив дівчину вперед. У ліфті натиснув на ґудзик п'ятого поверху. Не зронив жодного слова, тільки подивився на неї неспокійними очима. Вона відповіла йому поглядом, сповненим довіри. Коли чоловік дістав ключі, аби відчинити двері до квартири, дівчина зауважила на його правиці обручку і ще один перстень із червоним каменем. Не могла пригадати, як називаються ті червоні камені. У квартирі нікого не було. Щойно прочинилися двері, звідти війнуло пусткою, тюрмою. Чоловік на ім'я Рольдан повідчиняв вікна і запропонував присісти на котрийсь зі стільців.
Тоді приніс келих льоду та віски. Вона пам'ятала слова лід та келих, слова віски не пам'ятала. От першого ковтка алкоголю дівчина зайшлася кашлем, однак їй сподобалося. Погляд її перебігся стінами, картинами, меблями. Вирішила, що все те поєднання позбавлене гармонії, але була у занадто доброму гуморі, аби на щось нарікати. Ще раз подивилася на чоловіка і відчула затишок і впевненість. Аби лиш ніколи не пригадати мені більше того, що було колись, подумала. Раптом чоловік зареготався, аж вона настрашилася. Ну що, хитра лисиця, кажи тепер. Тепер, коли нам ніхто не заважає, кажи мені, хто ти така. Дівчина знову закашлялася і вирячила очі. Я вам уже казала, я нічого не пам'ятаю. Їй здалося, ніби чоловік до запаморочення швидко міниться, ніби елегантність щоразу більше скидається на хамство, ніби з-під аграфи краватки та гладенького костюма пробивається кудлата вульгарність та несподіване потворство. Міс Амнезія, чи не так? А що це значить? Вона не розуміла, анічогісінько, однак відчула, що починає боятися, боятися цього безглуздого тут і тепер, як боялася непроникного минулого. Послухай, міс Амнезія, розреготався чоловік, знаєш, ти доволі оригінальна. Присягаюся, в моєму житті таке вперше. Якась нова хвиля чи що? Долоня чоловіка на ім'я Рольдан поповзла до дівчини. Долоня тієї ж міцної руки, яку вона мимохідь обплела своєю на площі. Але насправді то була вже інша рука. Волохата, пожадлива, майже квадратна. Заціпаніла од жаху, дівчина зрозуміла, що не зможе нічого вдіяти. Долоня доповзла до декольте і спробувала запірнути в нього. Проте на заваді устали чотири ґудзики. Раптом долоня рвонула донизу, і три ґудзики відлетіли. Один з них довгенько катулявся підлогою, поки не вдарився до плінтуса. Заки ґудзик деренчав, обоє ані поворухнулися. Дівчина скористалася цим мимовільним вичікуванням і скочила на ноги, і далі тримаючи келих у руці. Чоловік на ім'я Рольдан навис над нею. Вона відчула, як той штовхає її до широкої канапи, застеленої зеленим. Тільки й приказував, що «хитра лисиця, хитра лисиця». Відчувала, як огидний чоловіковий подих липне їй на шиї, потім у вусі, потім на губах. Збагнула, що ті міцні осоружні руки намагаються вилущити її з одягу. Відчула, що задихається, що годі усе це стерпіти. Тоді лише помітила, що стискає пальцями келих із віски. Надлюдське зусилля, аби трохи вивільнитись, і, не випускаючи склянки з руки, вона зацідила Рольданові у писок. Той заточився, якусь мить намагався втримати рівновагу, але гупнув ниць біля зеленої канапи.
Дівчина повністю притлумила власну паніку, перескочила через чоловікове тіло, ухопила келиха, той упав на килимок і не розбився, добігла до дверей, прочинила їх, вибігла у під'їзд і, гнана страхом, здолала 5 поверхів донизу, сходами, звичайно. На вулиці змогла привести до ладу декольте завдяки єдиному вцілілому ґудзикові. І рушила легкою ходою, ледь не летіла. Нажахана, стривожена, але й сумна, усе гадала: «Я мушу це забути, я мушу це забути, я мушу це забути». Вона впізнала і площу, і лаву, на якій сиділа. Порожня, тож дівчина знову на ній вмостилася. І якийсь голуб, здається, пильно розглядав її, однак вона була не в стані ані поворухнутися. Мала одну єдину нав'язливу ідею: «Я мушу усе це забути. Милий Боже, зроби так, аби я забула увесь цей сором». Вона закинула голову назад і відчула, ніби їй паморочиться. Коли дівчина розплющила очі, відчула збентеження від безладу у власній голові. Вона нічого не пам'ятала, ні свого імени, ні віка, ні як вона виглядає. Побачила на собі коричневу спідницю і кремову блузу, якій бракувало 3 ґудзиків. Жодної сумочки. Її наручний годинник показував 25 по сьомій. Вона сиділа на лаві серед порослої деревами площі, у центрі якої дзюрчав старий фонтан із янголятками та чимось на кшталт паралельно розміщених тарелів. Він видавався їй жахливим. Зі своєї лави вона бачила крамниці та великі вивіски. Зуміла прочитати «Ногаро», «Кіноклуб», «Меблі Порлі», «Марш», «Національна спілка». Ні, нічого не пам'ятає. Однак відчула полегшу, затишок, майже невинність. Мала неясне відчуття, що так значно краще, ніж оте щось інше, ніби за її спиною лишилася якась гить, якесь жахіття. Повз лавку проходили люди, із дітьми, із течками, із парасолями. Хтось таки виокремився із того безконечного дефіле. Чоловік років 50, елегантно вбраний, бездоганно причесаний, і за графою краваткою, чорною течкою та білою пов'язкою на оці. Він мене упізнає, подумала дівчина, і злякалася, раптом цей типок знову поверне її в її минуле. Вона бо почувалася такою щасливою у своєму затишному забутті. Але чоловік просто підійшов і поцікавився: «З вами щось трапилося, панянко?» Вона довго розглядала його. Типкове обличчя викликало в ній довіру. Насправді довіру в ній викликало геть усе. Побачила, як чоловік простягає їй руку, почула, як каже: «Мене звуть Рольдан, Фелікс Рольдан». Після всього того ім'я щонайменше мало значення. Тож дівчина підвелася і мимохідь оплела міцну чоловікову руку своєю тендітною. Міс Амнезія. МАРІО БЕНЕДЕТТІ.